Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 18 травня, і це 1180-та доба мужньої оборони України проти навали, повномасштабної навали російських окупантів. За останній час ми з вами багато чуємо саме розмов про те, що цього літа буде великий наступ російських окупантів, великий літній наступ. І багато кого це тригерить. Багато хто говорить, що росіяни наступають, наступають, постійно наступають, а якщо ще влітку вони перейдуть в якийсь там епічний наступ, то взагалі аж у декого виникають такі думки, що і до Києва можуть дійти, до Дніпра дійдуть і так далі, і таке інше. Захоплять Харків, Суми. Здавалося б, кожного дня багато людей працюють над тим, щоб інформаційно підтримувати цю гігієну, щоб не виникало таких думок, щоб люди більш раціонально та логічно думали, критично відносились до будь-якої інформації, особливо панічного характеру, яка з'являється. Так, російські окупанти наступають майже з жовтня 2023 року, після того, як вони оговтались після нашого контрнаступу літнього і перейшли в свій нескінчений наступ, який переходить з сезону в сезон. Тобто, коли ми говоримо про літній наступ, великий російський літній наступ, літню кампанію 2025, це не означає, що не було весняного наступу. Весняний наступ у них також був, ви його помітили. Був зимовий наступ, взимку вони наступали, так, наступали. Це була зимова кампанія 24-25. Буде ще осінній наступ, можливо, цілком можливо, хто зна. Кожен сезон відповідна кампанія, весняна, літня, осіння, осінньо-зимова, в принципі зимова, якраз на межиріччі і так далі. Тому, коли говорять про наступальні дії російських окупантів, це говорять про те, що вони не відмовляються від того, щоб захоплювати територію України. Хоча в всіх цих панічних заявах є свій нюанс, і про нього ми поговоримо наприкінці, з чим він пов'язаний. А зараз я хочу на OBOZ.UA саме традиційно в огляді мапи бойових дій розповісти про дві тенденції, як позитивну, так і негативну. За останню добу російські окупаційні війська, звісно ж, продовжували наступальні дії майже по всій лінії боєзіткнення, але найбільш, як ви вже, я думаю, звикли за цей період, найбільш активними були саме на Покровському напрямку, на Константинівському напрямку, новому напрямку, особливо на їх стику, і Кураховському виступі. Саме на Кураховському виступі є позитивні новини.
Декілька разів ми з вами говорили про те, яка складна ситуація в районі Богатиря складається, що зараз там відбувається, і в принципі, що російські окупаційні війська через розлив мали можливість виходу на Багатир, зайшли в саме село і спробували там закріпитися. Тобто ситуація для Богатиря була максимально складною. Але Сили оборони України мали можливість провести декілька системних контратак, за рахунок яких Сили оборони України повернули контроль над околицями Богатиря, і зараз російські окупаційні війська переважно знаходяться в лісосмугах за трасою Н-15. Тобто ми контролюємо Багатир. Так, російські окупаційні війська намагаються проникати саме на околиці, закріплятися цього населеного пункту, але станом на зараз їх контроль в цьому селі, населеному пункті достатньо обмежений. Тобто це приклад того, як здавалося б, ситуація погіршилася дуже швидко, дуже стрімко погіршилася, дуже швидко вони взяли під контроль на південь від Богатиря лісосмуги, закрили на південь від розливу, на південно-західний напрямок від розливу закрили кишеню, яка там утворилася, і вийшли на саме село з можливістю заходження в це село. Але, знову ж таки, підкреслюємо, так само, як і в багатьох випадках, коли вони наближаються до населеного пункту і одразу починають об'являти про те, що вони його контролюють і захопили, цього не сталося з Багатирем. Хоча бойові дії там дуже складні, ситуації дуже складна. Тому я не говорю, що він 100% буде триматися до кінця війни, цього не станеться, але зараз ми його тримаємо. Це ще один приклад того, як росіяни розповсюджують інформацію. Я нагадаю, що ще в січні 2025 року вони об'явили про те, що повністю контролюють Торецьк. Торецьк, ну, як ми знаємо, вони не контролюють повністю. Там бої продовжуються. Напередодні один з найсвіжіших таких прикладів – це Торське. Вони почали розповсюджувати інформацію про те, що вони контролюють Торське. І це, знову ж таки, неправда. Так, ситуація дуже складна, їх штурмові передові підрозділи намагаються на швидкості залітати в Торське, намагаються там на околицях закріплятися, але вони не контролюють населеного пункту. Вони туди заїжджають тільки, щоб вмирати. Але якщо говорити про окупантів, то коректніше було б говорити здихати. Отже, в районі Богатиря саме системні контратаки Сил оборони України дозволили відновити позиції, які не тільки зберегли відхід на всяк випадок та Взаємозв'язок з Олексіївкою та Зеленим Кутом, але і, в принципі, це дозволяє тримати сам взаємозв'язок між Богатирем та Константинополем. Тобто російські окупаційні війська, ну, я навіть не знаю вже скільки часу вони знаходяться на цих позиціях. Ну, до Богатиря вони нещодавно вийшли, а от в Константинопіль вони як вперлись. Давайте подивимося по мапі Deep State, яка допомагає нам в цьому питанні розібратися. Коли вони зайшли в Константинополь? На початку травня та ні, на початку квітня, от фактично вони саме в цей період і почали заходити в Константинополь на його околиці. І досі знаходяться тут. Тобто це вже можна говорити, що це фактично півтора місяця вони намагаються захопити маленькі села, невеличкі села. Ну, ми ж можемо побачити, скільки тут вулиць. І на північ від Константинополя це Андріївка. На розлив вони якраз почали виходити в цей період, кінець березня, початок квітня. Ну і Богатир, що себе представляє. Але в Константинопіль як вперлись, так і залишаються на цій локації, не можуть повністю взяти його під свій контроль. Тобто, це, до речі, ще один момент стосовно тих заяв, які лунали напередодні від такого собі шмаровоза, як Медінський, які стосувалися ці заяви того, що вони, якщо не отримують 4 області, вони будуть бажати ще 6. Якщо вони не отримують 6, то вони що будуть там вимагати 8, потім 10, 12. Ну, тобто дуже цікава математика від Невігласа, який навіть і не знає, мабуть, що за таке маленьке село, як Константинополь, вони вже півтора місяця б'ються і знищується там велика кількість їх ресурсу. Тобто ось такий приклад того, як росіяни зараз воюють і чого вони вимагають. Але з негативних новин можу сказати тільки те, що росіяни розширили ще зону контролю в районі Миролюбівки. Це, звісно, не є позитивною новиною, оскільки, ну так, вони зараз виходять на саме цю межу Миролюбівка, Малинівка, але вихід на Миролюбівку утворює такі собі складнощі для Єлизаветівки. Тому, якщо з Малинівки та з Миролюбівки вони будуть намагатися закрити по лісосмугам Єлизаветівку, їм цілком можливо це може вдастись. І це є досить таким негативним моментом в питаннях оборони на Покровському напрямку. І негативний момент ще у тому, що таким чином ми поступово бачимо, як оформлюється охоплення саме з східного флангу, охоплення Покровського напрямку. Тобто, якщо в випадку з західним флангом в них, ну, м'яко кажучи, все йде не за планом, то от якраз на стику Покровського напрямку та Костянтинівки вони можуть утворити охоплення, поступово формуючи одночасно охоплення як для Покровська, так і для Костянтинівки. Це також є негативним моментом. Але я думаю, що для стабілізації цієї ситуації приймаються усі необхідні рішення, особливо після того, як були зроблені відповідні висновки щодо того, що дало можливість російським окупантам зробити ось такий, умовно кажучи, прорив. Хоча, ну, прорив — це досить гучно сказано, але результативні просування на тактичному рівні протягом, ну, десь приблизно 3,5 тижні їм знадобилося на те, щоб розширити так зону контролю. Отже, ситуація приблизно ось така по всій, на найбільш таких екстремальних локаціях, хоча по всій зоні бойових дій росіяни продовжують дійсно активність, вони інтенсивно ведуть бойові дії, штурмують. І повертаючись до нашої теми, з якої ми почали, а саме про те, що вони наступають, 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 і там майже до Києва дійдуть. Я хочу привести приклад, невеличкий такий собі приклад, пов'язаний саме з тим, яка була ситуація у російських окупантів з захопленими територіями України. Ну, наприклад, в 2022 році, саме 17 травня, навіть не 17 квітня, не 17 березня. Давайте ось так, щоб день в день. 17 травня, яка була ситуація на той момент в 2022 році у російських окупантів? Ну, от приблизно така в них була на той момент ситуація по території України. На мапі це не дуже добре видно, але дуже добре видно саме в інформаційній, саме інформація контролюємих територій. Російські окупаційні війська на той момент, починаючи з 24 лютого, володіли 78 942 тисячами квадратних кілометрів. От ці показники. 78 942. Це був 2022 рік. Це було саме 17. Це було саме 18 травня. І З цього можемо зробити відповідні висновки. Якщо тоді це було 78 тисяч 942 квадратних кілометри, і ми вірили в перемогу, ми вірили в те, що ми вистоїмо. Ми бачили, як наші сили оборони гнали тоді російських окупантів з півночі України, то що зараз нам заважає в це вірити, коли російські окупаційні війська контролюють 68 тисяч 814 тисяч квадратних кілометрів? Тобто, станом на сьогодні, на 18 травня 2025 року, вони контролюють на 10 тисяч квадратних кілометрів менше, аніж у 2022 році, той ж самих 18 травня. Так, хтось скаже, що тоді була віра в перемогу за рахунок контрнаступальних дій. Ми вірили, що ми зможемо контрнаступати та звільняти нашу територію. Що заважає зараз це робити, вірити в це, якщо саме цим і займається Сили оборони України? Бо ще раз повторюсь, та тактика, та стратегія, яку використовують Сили оборони України, оборонна стратегія, вона якраз і спрямована на виснаження російських окупантів, на те, щоб їм так само, як у 2022 році, не вистачало ресурсу контролювати усю лінію боєзіткнення, не вистачало ресурсу чинити не тільки спротив нашим силам в обороні, не кажучи вже про навіть про наступальні дії, а навіть не вистачало можливості відходження на більш вигідні, так скажемо, позиції для закріплення там, щоб вони просто тікали. І це відбулося на Харківщині, потім це відбулося на правобережній Херсонщині. Тому, коли ми говоримо про війну сьогодення, ми повинні розуміти, що так, вони наступають, так, вони захоплюють території, але які площі, які саме території? Повторюсь, в 2022 році росіяни контролювали в цей день більш ніж 78 тисяч квадратних кілометрів, які вони захопили, ну, фактично з 24 лютого. За весь 2024 рік вони змогли захопити 3200 квадратних кілометрів території України. З початку 2025 року російські окупаційні війська спромоглися захопити за весь цей період з початку 2025 року, повторюсь, 891 квадратний кілометр території України.
Тобто вже літо починається, а в них захоплених територій за перше півріччя менш 1000 квадратних кілометрів. Я не знаю, яка буде ситуація до кінця цього року, але зрівняйте, будь ласка, показники 22-го року і те, що ми маємо в 23-му, 24-му, ну і, в принципі, майже за першу половину 25-го. Це до питання того, що без паніки віримо в сили оборони України, довіряємо силам оборони України і допомагаємо силам оборони України, щоб в один чудовий, найкращий день в нашій історії усі наші території були в зеленій зоні, щоб усі наші території, які тимчасово окуповані, були звільнені. Віра – це найголовніше. Але, окрім віри, потрібно, щоб і докладалися і інші зусилля. Дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підписатися на цей канал, на це відео, поставити дзвоника, там, натиснути лайк, репостнути, а також прокоментувати. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую всім, хто це зробить. Дякую всім, хто це вже зробив. І нагадую, що завтра ми знову з вами зустрінемось на OBOZ.UA, на огляді мапи бойових дій. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні! Слава нації!